Якщо ти є міністр, у тебе є міністерство, ти розробив певну стратегію на кілька років, що говорити, як говорити, як діяти в кризових ситуаціях, і це з дня у день відбувається, то люди починають тобі вірити, люди починають слухати тебе, ти стаєш довіреним джерелом інформації, і після цього навіть якісь нападки, вони будуть відбиватися, тобто створюється певний щит довіри. І це, мабуть, єдиний такий універсальний рецепт, в якому є дуже багато складових. Там є складові якихось антивірусних щеплень, коли ти прививаєш свою аудиторію, щеплюєш негативну інформацію, або дуже обережно підготовлюєш до якихось складних реформ, розкажуть про елементи цих реформ. Але одного сценарію немає. Ключове, в принципі, в менеджменті, ключове – це системність і стратегічність. Просто вийти і сказати, от сьогодні ми зробимо всім добре, ну, це, звичайно, класно, але воно не працює на довгий період.